Друзі, повне припинення вогню на тридцять днів підтримала коаліція охочих на зустрічі в Києві напередодні. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками саміту. Лідери, лідери європейських країн закликали Росію підтримати пропозицію та дотримуватися тиші без жодних умов. За словами президента, таку ідею підтримують також Сполучені Штати. Водночас Володимир Зеленський додав, якщо Москва відмовиться від повного і безумовного припинення вогню, мають бути посилені санкції проти енергетичного сектору та банківської системи росіян. Це, звичайно, дуже важливо, що вони всі це підтримують. Але водночас російський правитель Володимир Путін запропонував Україні провести прямі переговори вже п'ятнадцятого травня у Стамбулі. При цьому він не згадав про пропозицію тридцятиденного припинення вогню. В свою чергу президент Франції Еммануель Макрон заявив ЗМІ, що пропозиція Путіна є першим кроком, але недостатнім. На його думку, що Путін шукає вихід, але що все ще хоче виграти час. Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат та ведучий. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Дякую, дякую за запрошення. Вітаю тебе, Даша. Ти насправді закінчила цим тягнути час. Оце і є цей прийом, який Путін використовує і на чому його викрив сам же Трамп нещодавно. І оця показова була річ, що вони тримали журналістів в напрузі півтори години до, до півтретьої ночі по Москві <laughs> для того, щоб, для того, щоб...
Щоб це сказати, а що вранці не можна було?
Це абсолютно такі очевидні речі, що ніякого позитивного зрушення позиції Росії я не бачу. Ну, тобто вони повертаються до тих самих умов, які були висунуті ще в двадцять другому році, цією дурацькою цією демілітаризацією, денаціоналізацією. Але за той час, який минув Стамбулу, вони встигли вже в Конституцію внести. Не просто так, не написати там на одному з цих чернет, одній з цих чернеток свої вимоги, а вони внесли в Конституцію те, що насправді є ну, найпотужнішою міною уповільненої дії, яка наші майбутні відносини і перемовини практично підриває і ніколи не призведе, поки живий Путін, він ніколи не здих, не відмовиться від свого цього історичного досягнення, як він вважає, що він повернув, ну, ці, після цих, цих своїх страждань історичних, да, ці фантомні болі, на які він страждає вже стільки років, да, що розвал Радянського Союзу, як відомо, це була найбільша трагедія двадцятого століття. Ну от, і він вбачає в своєму такому історичному найбільшому досягненні саме, саме те, що він повернув частину цих от земель Новоросії. Він зазіхав, нагадаю, на дев'ять областей. Наш найвеличніший в своєму передвиборчому там інтерв'ю найтривалішому чотири години з Гордоном повторив те, що да, ми готові зустрітися посередині. Ну ось він тепер має чотири з половиною <laughs> області вже окупованих, але ж він хоче всі дев'ять областей до, до, ну, це, насправді це теж проміжний етап. Він хоче повністю зруйнувати Україну як незалежну державу. Це абсолютно очевидно. Тому Оця реакція Трампа така емоційна, що він так <clears throat> зрадів. Так, а що, що тут принципово відбулося? От сьогодні навіть Олексій Гончаренко написав, що це секрет Полішинеля. Насправді перемовини проходили і в двадцять другому році після Стамбулу, і в двадцять третьому, в двадцять четвертому в країнах Перської затоки. Ну, він натякає, мабуть, що це була і Саудівська Аравія, і Оман, можливо, там Катар, враховуючи, що навіть про е, обмін полоненими було досягнуто домовленості саме за посередництвом Катару. Тобто там же велись не тільки про перемовини про обмін полоненими. Ну, тобто нічого принципово в російській позиції з часів стамбульських попередніх перемовин нічого принципово не змінилося. Єдине, що ми зрозуміли за останні дні, де оце яйце, в якому є ця голка, <laughs> яка цього чахлика невмирущого, да, може знищити Кащея цього безсмертного кремлівського. Це московські аеропорти. Ну, наскільки це, я це кажу вже три, три, три роки, що вся російська дійсність економічна, політична, вона зав'язана виключно на Москву. І сьогодні, перекривши сполучення через Москву, ми практично, ну, обрубаємо, ну, найголовніші такі там інструменти діяльності цієї путінської імперії. Ну, це маленький приклад. Чому так Туреччина зацікавлена сьогодні в продовженні цих перемовин і в тому, щоб відігравати таку роль? Хто сьогодні, я спеціально відкрив сьогодні, який аеропорт в світі більше заробляє сьогодні на росіянах? Як відомо, триста тисяч росіян живуть в Лондоні, а літають щотижня в, до Москви на роботу. А як вони літають сьогодні, якщо жодна європейська авіакомпанія сьогодні до Москви не літає? Turkish Airlines, які через Стамбул. Якщо ще три роки тому Стамбул був на п'ятнадцятому місці по тому, то, по, то, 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 ну, як це, обороту
По о, обороту кількості пасажирів, які знаходяться в аеропорту.
пасажирів, да, да, то сьогодні він вийшов на п'яте, по пасажиропотоку, то сьогодні він вийшов на п'яте місце в світі, а, а, але по заробітках, а по заробітках на першому.
Так. Потік пасажирів, так. Неймовірно. Завдяки.
Чому? Тому що триста тисяч росіян, раніше вони літали, до, до, навіть через Стамбул, коли літали, то квиток коштував п'ятсот доларів, п'ятсот євро, вірніше. Сьогодні більше тисячі. Щоб, щоб триста тисяч росіян літали на роботу з Лондона в Москву, <laughs> їм треба сьогодні сплатити турецьким авіалініям, а заробляє аеропорт, він же насправді, ну, авіалінії не є прибутковими, прибутковими вони практично на межі завжди прибутку. Заробляють саме аеропорти. Так от по прибутковості він на першому місці сьогодні в Євразії. Він поступається тільки американський, спеціально сьогодні подивився. Тобто <laughs> сотні рейсів на день через Стамбул з Росії, вся практично Європа, навіть в Америку сьогодні літають росіяни через Стамбул.
Неймовірно. Так, це правда.
Ну, тобто, практично цей хаб, який забезпечує сьогодні Ердоган, він зацікавлений в тому, щоб нарощувати ці оберти, тому йому не цікаво, щоб бомбили російські аеропорти. А ми ж, ми ж бачимо, що, ну, практично всі революції за останні там століття в Росії відбувалися саме через невдоволення Москви. Ну, тоді там столиця була в Санкт-Петербурзі. Тобто, якщо ми, як ми побачили, за три дні паралізували діяльність.
Що ми зробили за три дні? Хотілося б кожен день так.
Так, так це ж має бути, має відбуватися. От мене на, на телеграм-каналі вчора, ну і на Фейсбуці теж я перепост зробив, <clears throat> відкриті дані, дані, які були засекречені раніше, як американці, зокрема Ц Р У, допомагало нам саме з Б П Л А.
Тому що ми начебто там збирають наші там волонтери гроші, а насправді півтора мільярди було втрачено, було витрачено американцями на надолуження наших систем, най-, найсучасніших систем сьогодні Б П Л А, які, на жаль, не, поки не довели свою ефективність. Як це від сьогодні я тут спілкувався буквально там годину тому з, ну, з представником відомих авіаліній в Україні, які, на жаль, сьогодні не, не, не працюють, але ця людина там тридцять, більше тридцяти років працює в авіабізнесі. Як це так сталося, що в нас Ужгород, аеропорт Ужгород, Чернівців за тисячу кілометрів від російського кордону не працюють, а Шереметьєво, Домодєдово і Внуково за чотириста кілометрів від Росії, від, від фронту працюють спокійно і забезпечують, знову ж таки, там сотні рейсів на день через Стамбул, ну ще, чи, крім турецьких авіаліній, ще на цьому заробляє сербська, там, чи, чи трошки uh-huh. там ця навіть вірменська авіакомпанія. Тобто всі, хто літають сьогодні <clears throat> з Росії до Азії, вони через Дубай, тому що Дубай так. теж по, ну, там випереджає навіть по товару, по, по обороту пасажирів Стамбул. Але Стамбул став найдорожчим рейсом в світі, тому що сотні тисяч росіян щотижня <laughs> перелітають на, літають на роботу в Москву чи Санкт-Петербург з Європи <laughs> з, через Стамбульський аеропорт. Тому і так вигідно сьогодні Ердогану забезпе-, продовжувати <laughs> забезпечувати.
Війна йому дуже вигідна, як то кажуть.
Так, те, що у нас свого часу ж наша стратегічна була мета ще в, в кінці нульових років зробити оці транспортні хаби на базі київського Борисполя, ну, додати потім там і планували, навіть розширювали оцей аеропорт і в Харкові величезний побудували, і в Донецьку, і в, в Дніпрі, і в Одесі. Саме планували, що українські аеропорти можуть бути тими транспортними хабами, ну, міжконтинентальними. На жаль, сьогодні вся ця ініціатива належить Дубайському аеропорту і Стамбульському. Вони сьогодні банкують на цьому ринку. Ну, тобто, але для нас настільки <laughs> очевидно, ну я ж кажу, я ще в сімдесятих років з батьками, коли там подорожували по території колишнього Радянського Союзу, все ж було зрозуміло, що все через Москву відбувається. Всі, все оцей головний транспортний хаб тоді ще Радянського Союзу і сьогоднішньої Путінської Росії, все ж зав'язано на московські аеропорти. І якщо ми можемо там двостами дронами їх паралізувати, то це дійсно тоді буде, ну, подразником, який може змінити психологічний стан сьогодні росіян. От вони коли, як коментували вони останні події, коли там шістдесят тисяч застрягло в московських аеропортах, вони прокльони, прокльони на хахлів, вибач, на, на українців, що це оце українці.
Це, це жах був для них.
А треба так, щоб вони зрозуміли, що насправді винуваті українці вже три роки так страждають.
Дякуйте Путіну за двіжуху.
Ну, абсолютно. Тобто треба, щоб вони зрозуміли, хто насправді є винуватцем, і ми зрозуміли, що це є те яйце, в якому зберігається ця голка цього чахлика кремлівського невмирущого.
Тобто, пане Дмитре, ну, ключова ціль, яку сьогодні мають робити наші сили оборони, це змусити Путіна припинити вогонь такими діями, які ми робили сьомого, восьмого, шостого травня.
Абсолютно. Це, це є наскільки очевидно, що все Ми довели, що ми спроможні це робити, і треба нарощувати ці потужності, не витрачати мільярди на єдиний марафон.
Лайфхак.
Чи це ж, ну, наскільки ганебні ці речі, коли в нас генерали Ес Бе У ходять на дні народження до, ну, да, <laughs> на дні народження до кримінальних авторитетів.
Ой, давайте про це поговоримо, це ж просто.
Оце квінтесенція цього режиму. Нам спустили цих парашутістів з Луб'янки, всіх цих колишніх младоригів, сьогоднішніх цих членів цього зеленого цього шапітолію. І вони сьогодні скуповують там маєтки на найдорожчі квартири. Я згадую розмови зі своїми однокашниками двадцятирічної давнини в Росії, коли вони казали, що хто, хто, хто в Росії задоволений життям? Ті, хто в долі, і ті, хто не в курсі. І ті, хто в долі, вони роблять все, щоб всі, все решта населення путінської Росії лишилися, лишалися не в курсі, да? Щоб тримати їх в шорах, розповідати їм про страшний там цей захід, який намагається е, отримати доступ до російських копалин, до національних багатств. Сьогодні самі росіяни несуть ці багатства <laughs> до, через Віткофа і Дмитрієва до, до самого Трампа. Тобто, а в нас, на жаль, ми сьогодні ту саму модель практично скопіювали, з чого почав Путін свого часу. Закрив опозиційні канали, і в нас <laughs> Зеленський три роки тому виключив п'ятий прямий і еспресо для того, щоб тримати цих шорах, щоб піднімати рейтинг нашого найвеличнішого чотирикратного ухилянта. Це ж нагадали, що вчора якраз першу повістку він отримав якраз цього десятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. А таких взагалі було чотири. І сьогодні як можна очікувати, що ця людина буде таким головним мотиватором і мобілізатором, якщо він сам був чотири рази ухилявся від повістки. Тобто ось цей був закладений такий, знову ж таки, потужний інструмент підриву обороноздатності країни, коли нам нав'язали оцих парашутістів, ліквідаторів України.
Пане Дмитре, я не можу з вами не обговорити оцей кейс, який вчора приїхали лідери. Як, як я кажу, дуже інтелігентні всі люди. Дуже порядні, дуже ерудовані.
Ну, так той факт, що вони попри все ще до нас їздять, це дійсно велике їм спасибі, треба сказати. Тому що от я вчора, ми прилетіли до Києва, вони, да, де, власне, вчора статистика, що порушено було півтори тисячі кримінальних справ проти чиновників київської адміністрації, і тільки два з них за три роки останні, і тільки два з них дійшло до, дійшло до суду. <laughs> Тобто це така діяльність для того, щоб, ну, споплюжити імідж не тільки там п'ятого президента, але й обраного київського мера. Зараз роблять все, щоб протягнути через Верховну Раду цей закон, що тільки два рази, два рази можна балотуватися на посаду мера, да, щоб прибрати Кличка. Це ж йому мститься цей наш найвеличніший за те, що його брат привіз тоді найдосвідченіші лабораторії, які мали зробити аналізи і з'ясувати, <laughs> від яких речовин залежний наш цей яйценосний наш найвеличніший. Ну, ось так. Він мститься, да, півтори, майже півтори тисячі кримінальних справ порушені. Ці демонстрації мене дивує. Ну, на що розраховують ці люди, які вимагають, приходять саме до Кличка, вимагають Free Azov, звільнити е, бранців Азову. Це Кличко, Кличко єдиний мер, який проводив навчання, ну, такі масштабні навчання тероборони напередодні вторгнення, за що йому догана була, от там, висловлювали йому претензії. Він разом з, ну, Європейською солідарністю вимагав збільшити надход, збільшити тоді асигнування до армії. От вчора якраз в мене на телеграм-каналі є оцей емоційний спіч цього Гетманцева, який кричав, що це популізм. За два дні буквально до повномасштабного вторгнення він з Верховній Раді казав, що ви там вимагаєте збільшити асигнування на армію. На що ви, що це ви займаєтесь тут піаром своєї партії, популізмом, коли йшлося про те, що всі, вся, всі посольства вже виїхали. Ми не підірвали жодного моста напередодні, хоча мали це зробити якраз в ті дні, які лишалися, для того, щоб, ну, хоча не встигли передислокувати, провести передислокацію підрозділів військових там своєчасно, то хоча б підірвати ці стратегічні мости, по яких потім, як на параді, зайшли через ці туристичні хаби, яка, які забезпечувала нам ця Верещук, да, відкривала з такою помпою. І сам Зеленський тоді приїхав дивитися на ці хаби і проводив навчання, нагадаю, не по мобілізації тероборони. У тероборонців забрали зброю тоді, <laughs> мисливську зброю, тому що проводили навчання на тему придушення актів громадської непокори. Оце було тема навчання за дванадцять днів до повномасштабного російського вторгнення. Є ж кадри, як міліція, яка тренується придушувати акти цієї громадської непокори, брандспойтами розганяє демонстрантів, які кричать «Слава Україні!».
І, звичайно, що дуже важливою є тема, яку б хотіла з вами обговорити, це візит Дональда Трампа на Близький Схід. Його має бути, мало бути перше закордонне турне, але через похорон Папи Римського все ж таки перший візит був в Рим.
Ну так.
І, як ми бачимо, новий папа американець, можливо, там теж є якась, ну, така, я не знаю, конспірологія, але... От.
Хоча кажуть, що це найнеамериканськіший американець в світі сьогодні, тому що <laughs> зазвичай, ну, це сміються ведучі американських сатиричних шоу, що для нього ті риси, над якими зазвичай іноземці сміються над американцями, що така зухвалість, пихатість, да, для нього абсолютно непритаманні.
Ага.
Він дуже скромна, humble, максимально скромна людина в, ну, і в, в побуті, і в своїх стосунках, і, <laughs> і що це насправді там руйнує ці стереотипи про таких е, пихатих, зухвалих американців, що він навпаки відрізняється зовсім іншими ну, рисами свого характеру.